Вітання всім слухачам подкасту «Актуально з НАВС». На підтримку всесвітньої інформаційної кампанії «шістнадцять днів проти насильства в Україні» ми продовжуємо обговорення цієї злободенної тематики. Тема сьогоднішньої бесіди – явище булінг. Доповідачкою ми запросили курсантку четвертого курсу Алевтину Миронову. Алевтино, мої вітання.
Добрий день.
Алевтино, ми знаємо, що ти не просто цікавишся темою булінгу, а й допомагаєш іншим у вирішенні цього питання. Ти, як учасниця юридичної клініки «Захист», регулярно проводиш профілактичні бесіди зі школярами, реалізуєш різні проєкти, пов'язані з булінгом і його негативним впливом на життя молоді. Отже, перше запитання. Скажи, будь ласка, що таке булінг і чому ця тема така актуальна нині?
Якщо ми говоримо про булінг, то існують різні визначення цього поняття. Але найпростішими словами, булінг – це агресивна і вкрай неприємна поведінка однієї дитини або групи дітей по відношенню до іншої, що супроводжується постійним фізичним і психологічним впливом. Варто розглядати булінг як особливий вид насильства, який можна поділити на прямий і непрямий булінг. До прямого булінгу відносять удари, штовхання, щипання, плювання, залякування, образливі жарти або ж утискання через соціальний статус, релігію або расу. А до непрямого булінгу варто віднести переважно агресивну поведінку у емоційній сфері, яка включає непристойні жести, графіті, поширення пліток або вимагання грошей чи речей дитини. Проблему шкільного цькування в світі ґрунтовно досліджують з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, на противагу українським ученим, які звернули увагу на це питання лише в останнє десятиліття. Перші дослідження в Україні розпочалися дві тисячі п'ятого року. Це пов'язано насамперед із тим, що останнім часом булінг серед українських школярів набув значного поширення. Або, можливо, суспільство частіше стає його свідком, зокрема внаслідок того, що в мережу інтернет потрапляють відео, на яких дітей булять або діти булять одне одного. Безумовно, проблема булінгу дуже актуальна сьогодні, адже за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна посідає четверте місце серед країн Європи за рівнем прояву булінгу серед дітей. І це однозначно жахливі дані.
Згідна з тобою.
Поясни, будь ласка, для наших слухачів, як відрізнити булінг від звичайної образи чи конфліктів, які ну, досить часто трапляються серед підлітків.
Так, дійсно, варто пам'ятати, що булінг відрізняється від сварки або конфлікту кількома ознаками. По-перше, це систематичність діяння, вчинення у різних формах насильства фізичного, економічного, психологічного або сексуального двічі і більше разів стосовно однієї і тієї ж особи. По-друге, булінг майже завжди має злий умисел, коли метою дій кривдника є умисне заподіяння психічної або фізичної шкоди, приниження, тривоги, бажання підпорядкувати дитину своїм інтересам. По-третє, для булінгу характерний дисбаланс сил. Це може бути різниця у фізичному розвитку, рівні соціальної, психологічної адаптованості, соціальному статусі, стані здоров'я або ментальному розвитку. І по-четверте, відсутність розкаяння у своїх діях зі сторони кривдника.
Дякую. Повертаючись до України, чи можеш навести статистичні дані щодо булінгу у нашій державі?
Так, майже кожен третій учень в Україні так чи інакше зазнавав булінгу в школі. Близько десяти відсотків регулярно, раз на тиждень і частіше потерпають від принижень і глузувань. Більше половини учнів піддаються знущанню з боку однокласників. Майже двадцять шість відсотків батьків вважають своїх дітей жертвами булінгу. За даними ЮНІСЕФ, яка є світовим лідером із захисту прав та інтересів дітей, біля шістдесяти семи відсотків дітей в Україні у віці від одинадцяти до сімнадцяти років стикалися з проблемою булінгу. Близько двадцяти чотирьох відсотків дітей стали жертвами булінгу, і сорок вісім відсотків дітей нікому не розповідали про випадки булінгу. Досить великий відсоток є безпосередніми спостерігачами булінгу, але ігнорують це явище, адже їм страшно. За статистичними даними Національної поліції України, упродовж дві тисячі двадцять першого року за фактами булінгу працівниками поліції складено двісті п'ятдесят три протоколи про адміністративне правопорушення. Також хочу зазначити, що булінг найчастіше відбувається в таких місцях, де контроль з боку дорослих менший або його взагалі немає. Це може бути шкільний двір, сходи, коридори, вбиральні, роздягальні, спортивні майданчики. У деяких випадках дитина може піддаватися знущанням і поза територією школи. Наприклад, кривдники можуть перестріти її на шляху додому. І навіть вдома жертву булінгу можуть продовжувати цькувати, надсилаючи образливі повідомлення на телефон або через соціальні мережі.
Дійсно, жахливі дані. Алевтино, скажи, будь ласка, якщо вже так трапилось і дитина стала жертвою булінгу, чи можеш дати ти якісь їй поради, як справитись з цією ситуацією, до кого звертатись можливо?
Перше і найголовніше правило – не тримати це у секреті. Розкажіть друзям, знайомим чи рідним про те, що тебе ображають у школі, і цього не слід соромитись. Інколи допомогти з вирішенням складної ситуації у школі може абсолютно не пов'язана з цим людина. Тренер у секції, куди ти ходиш після школи, або вчитель, до якого ти ходиш на додаткові заняття. Також не слід звинувачувати себе у тому, що тебе цькують. Кривдникам легко знайти жертву булінгу, адже для цього слід просто якось відрізнятися від оточуючих. Якщо у школі є психолог, то можна сміливо звернутися до нього, щоб відновити відчуття впевненості у своїх силах та зрозуміти, як саме діяти далі. Якщо ж дитина не хоче звертатися до дорослих і намагається впоратися самостійно, тоді мої поради наступні. Ігноруй кривдника. Якщо є можливість, намагайся уникнути сварки та зроби вигляд, що тобі байдуже. Йди геть. Така поведінка не свідчить про боягузтво, адже навпаки, іноді зробити це набагато складніше, ніж дати волю емоціям. Якщо ситуація не дозволяє тобі піти, зберігай спокій, використай гумор. Тим самим ти можеш спантеличити кривдника, відволікти його увагу. Стримуй гнів і злість. Адже це саме те, чого домагається кривдник. Говори спокійно, впевнено, покажи свою силу духу. Не вступай в бійку. Кривдник тільки чекає приводу, щоб застосувати силу. Що агресивніше ти реагуєш, то більше шансів опинитися в загрозливій для твоєї безпеки і здоров'я ситуації. І останнє, не соромся говорити про такі ситуації з людьми, яким ти довіряєш. Про це варто говорити. Це важливо.
Дійсно, досить важливі та корисні поради. А давай зараз спробуємо змоделювати трохи іншу ситуацію, коли діти стають свідками насильницької поведінки по відношенню до своїх друзів, однокласників. Що ми можемо порадити їм?
Ну, по-перше, потрібно стати підтримкою для друзів, яким потрібна допомога.
Для молодших учнів ти можеш стати прикладом для наслідування і зможеш допомогти їм краще адаптуватися до шкільного життя. Навіть можеш започаткувати шкільну варту для спостереження за правопорушеннями. Це може бути шкільний патруль, що стежитиме за порядком у коридорах та класах. Стався привітно до нових учнів у своєму класі та допоможи їм почуватись у твоїй школі як удома. Це дуже просто. Познайомся з ними сам і познайом їх зі своїми друзями.
Дякую. Ну і, звичайно, ми зобов'язані дати поради батькам, що їм робити, аби запобігти насильству щодо дітей.
Говоріть зі своїм сином, говоріть зі своєю донькою, обговорюйте, як уникнути насильства і куди звернутись, якщо вони стали його жертвами. Підіймайте питання мирного вирішення суперечок, якщо такі виникають. Поясніть, що існує вибір піти, якщо вони опинились в небезпечній ситуації. Давайте приклад власною поведінкою. Не застосовуйте насильства у вирішенні питань з вашим сином або донькою, а також з іншими людьми. Беріть активну участь в шкільному житті своєї дитини. Це дуже важливо. Регулярно спілкуйтеся з викладачами і іншими працівниками. Долучайтеся до позакласних активностей своїх дітей, наприклад, до організації концерту чи благодійного ярмарку. Ви маєте знати про хобі своєї дитини, її друзів та їхні улюблені місця довкілля. Погодьтеся, простіше знати, чим займаються діти, коли вони поруч. Не втручайтеся в їхні справи, але і не втрачайте пильності. Якщо вже так трапилося, що дитина говорить вам, що зазнає насильства, повірте йому. Він не буде брехати про пережите знущання, особливо якщо розповідає дуже емоційно, з подробицями. Емоції відповідають пережитому стану. Не засуджуйте його, адже здійснило насильство інша людина, а постраждала ваша. Не применшуйте його болю, говорячи, що не сталося нічого страшного, все пройде. Пам'ятайте, що ви – підтримка для вашої дитини. Регулярно спілкуйтеся з нею, уважно вислуховуйте її, і це має бути щоденна практика, а не реакція на кризові ситуації. Таким чином, беручи до уваги ці прості поради, ви оберете шлях до щасливого та захищеного життя ваших дітей. Ви попіклуєтесь про їхнє майбутнє і зробите правильний вибір.
Чудово!
Давай тоді ще назвемо основні причини булінгу серед молоді, які виділяють фахівці на сьогодні.
Насправді, причин булінгу може бути безліч, тому що різні шкільні колективи живуть різним життям та мають різні пріоритети для себе. Проте зустрічаються найбільш часто такі, як лідерство в колективі та боротьба за нього. Це може бути зіткнення різних субкультур в одному колективі, зіткнення різних цінностей та поглядів, агресивність, наявність у одного з дітей явних фізичних вад або яскравої зовнішності, або певного стилю одягу. Кривдники також часто цькують через те, що думки окремих дітей не збігаються з думкою більшості. І все це демонструє лише слабкість таких людей. Я вважаю, що дитині потрібно постійно говорити, що пам'ятай, ти індивідуальний, ти цікавий, ти красивий, ти неповторний. І перш за все, ти особистість. І знай, що булінг – це не кінець світу, а лише спосіб самоствердження для тих, хто більше ніяк не може себе проявити.
Дуже дякую тобі, Алевтино, за таку змістовну і, я вважаю, досить корисну розмову і поради, які ми дали нашим слухачам.
Дякую вам за можливість поділитися власним досвідом та досвідом фахівців щодо такої актуальної теми. До побачення!
До нових зустрічей! Актуально з НАВС.